Всім привіт! Відео цікаве буде, показую і розповідаю свій початковий досвід з сонячними панелями, батареями і так далі і тому подібне. Показую, з чого все в мене почалось. А, і до речі, і скажу за, за цю бідосю, як воно. Оце ось дивіться, як воно працює, не працює. Все почалось з того, що я купив три неділі, по-моєму, назад такі лампочки, дві із такими <laughs> батареями. п'ятсот гривень, по-моєму, чи чотириста п'ятдесят за дві штуки і разом з доставкою. Писалося в описі, вже заодно скажу, що працюють е, типу цей п'ять годин. Ну, але п'ять годин вони не працюють. Працювали зразу, як прийшли, три з половиною години. Лампочка світила на, на максимумі. Там чотири положення, по-моєму. Так, чотири чи п'ять. А зараз оце отак, як заряджається цілий день при такому, при такій погоді. Ось отакий, таке сонечко. Е, то, виходить, працює дві з половиною години лампочка. Так, що, друзі, розповідаю, що, що і до чого. Купив сонячні панелі. Вирішив вже я собі поставити, не думав, не гадав, так як багато хто, хто підписаний, знає, що будівництво у мене ведеться. Але із зв'язку з тим, що хто з нашого нас чекає попереду, вирішив я придбати собі отакі от сонячні панелі. І зайнятися, щось поставити по мінімальному. Коротше, по мінімальному, не по мінімальному. А виходить, що все роблю на сорок вісім вольт. Так як по цей, по, по Ютубу, все ж по Ютубу подивився ось оці всі розповіді, що багато хто рекомендує на сорок вісім вольт. То, коротше, я на сорок вісім вольт вирішив все і робити, щоб вже якби один раз зробити і потім додати там панелі, виходить. Це наскільки я зараз розумію. По цьому, зараз по панелі, про панелі пізніше розповім.
По, коротше, замовив я інвертор Anern, E S O чи Eco в Китаї. Через AliExpress перший раз має прийти черв вісімнадцятого липня. Має прийти. Ну, подивимося. Бо тут він з Anern на шість і два кіловата на сорок вісім вольт. І тепер же ж купив ось оці панелі. Панелі зараз показую і ще трошки розповім, з якими проблемами я вже стикнувся. Дивіться. Так, панелі двохсторонні. Якби оце, це що мені перевертати треба? Так, Jinko, Jinko Solar. Оце ось отакі панелі. Так, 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 п'ятсот п'ятдесят ватт. Ну і все тут е, написано. Коротше, не дуже я в цьому, всьому шарю. Двохсторонні панелі. Купив в нас в Україні. В Рівному. Кого цікавить, це не реклама. Е, а судячи, коротше, з досвіду. Так, десь кошеня нявкає. Судячи з досвіду, це буде не реклама, а просто з, з власного досвіду, якби, і де я купив, і виходить, люди відповідальні. Сказали і зробили. Ну, а в принципі, я таке люблю. І зараз пізніше розповім за людей трошки невідповідальних, хоча які мені допомогли. Так, по панелі зараз покажу, як вона виглядає. Так, а, як, а які її розміри? Зараз скажу розміри. Розмір, розміри, якщо він тут є. Ага. два двісті сімдесят вісім на тисячу сто тридцять чотири. дві тисячі двісті сімдесят вісім на тисячу сто тридцять чотири. тридцять міліметрів. Оцей профіль. Ось оцей. Ось отак вона виглядає. Так, хоч би не впустити, не побити. Дивіться, яка краса. Класно. Мені подобається. Мені подобається. Так, а що тут написано? Які вони? Моно... Монокристалічні чи які? Китай. Коротше, наскільки я пам'ятаю, монокристалічні. Оце зараз отут дивлюсь, чи воно десь написано, чи не написано. Може, і мене надурили. Напишіть в коментах, якщо мене надурили. По ціні. Ціна за одну таку панель виходить три, три, які три? чотири, чотири сімсот. чотири тисячі сімсот гривень. <clears throat> Знайшов я оголошення на O L X і замовив. Наскільки я розумію, з Рівного. Не знаю, чи надурили мене, чи не надурили. То оце така ситуація. Я закріплю в цьому в коментарі, в першому коментарі в описі під відео закріплю номер телефона. Телефонуйте, цікавтеся, в них є, нема. Не знаю. Прийшли вони мені позавчора. Це ще той квест був, як ми, як ми їх везли. Краще б я замовив. До речі, краще замовляйте з доставкою. Бо я попросив е, батька, і ми, коротше, в причіп їх вложили. Хотіли поставити, ну там е, той каркасик, він з таких реєчок був, що ми б їх, коротше, потрощили. Ну, ми їх в каркас зашили, бо я їх дивився на, на почті, на новій. За, за, зашили і просто положили. Так що такі от справи. По цьому, по, по доставці, доставка вийшла мені, виходить, оцих п'ять батарей. три, три триста п'ятдесят, по-моєму, десь так щось. Коротше, все двадцять сім з копійка, двадцять сім триста, по-моєму, тисяч, щось таке. Так, тепер <clears throat> по цьому. По проблемах, з якими я вже стикнувся <clears throat> в цій сфері, так би мовити. Дивіться, замовляв панелі ось оці, де б його, щоб холодочку. Замовляв я панелі ці і консультувався я із, є такий на Ютубі майстер Павло. Хлопець, в принципі, доволі, ну, на мою ж думку, доволі непоганий. Ні, в принципі, непоганий, він мені допоміг. Допоміг з цими з панелями, бо я з ним консультувався. За консультацію я йому платив, я запитав, зателефонував до нього, консультувався, запитав, скільки скинути. Він, ну, там, гривень двісті-триста. Я йому скинув триста гривень <clears throat> за, за консультацію. І у Вайбері ми з ним переписувалися, я йому скидав, що я хочу купити. Інвертор Anern шість і два кіловата. Це він мені порадив і порадив е, робити на сорок, сорок вісім, сорок. А, зразу ми з ним говорили на двадцять чотири вольта, якби, щоб він і мені батарею зробив і так далі, і тому подібне. А потім перейшли на сорок вісім, бо на AliExpress на двадцять чотири вольта не було інверторів. То ось оце все він мене консультував, і я йому дуже вдячний за це. І просто, ну, Не знаю, може, напишіть в коментарях, може, він мені щось неправильно там наговорив. Це воно виясниться вже пізніше. <laughs> Ну, поки що так. Тим, що, тим, як він мене проконсультував, цим я, в принципі, в телефонному режимі. Цим я задоволений. Хоча е, доводилось, один раз ми з ним спілкувалися пів першої ночі, це вже про мінуси, пів першої ночі, е, бо якби він у Вайбері не дуже відписує. На жаль, Павло. Я думаю, ти це відео будеш дивитися. Я тобі в коментарях під вчорашнім твоїм відео писав. Е, там тобі е, все гарно описав, а ти взяв і видалив коментар. Ну, навіщо таке робити? Навіщо? Ну, це так не хорошо, друже. Я ж без всяких цих, дивись, плюси, е, ти, я ж так і написав в коментарі. Якщо людина мене, ну, мені допомогла, то, ну, це, це очевидний факт, це все класно, це все супер. А коли е, чим я не задоволений е, в спілкуванні і з майстром Павлом? З тим, що м, так, сьогодні в нас неділя, у ту суботу, це більше ти, ну, та, що пройшла субота, я з ним оце ж вночі спілкувався, і він говорить: напишіть мені за, за батарею. Ну, зараз гляну, чи пише. А, пише, добре. За батарею говорить, е, типа, я ж зателефонував за батарею, тому що я розумію, що ціни ростуть, треба чим швидше замовляти оце все, да й все, і щоб воно вже було. Получається, що? Получається, я з ним поговорив за, за батарею, щоб він мені зробив. Він говорить, що не буде, нема поки що так, компонентів, з чого збирати батарею. Типа, каже, напишіть мені на Viber в понеділок. І типа я побачу і відповім результат, що там, чи вийде, чи не вийде. На жаль, на жаль, е- це ж я ж, дивіться, я, я говорю свій, свій досвід, нікому нічого не нав'язую. На жаль, виходить, Павло, ой, присяду. Павло, виходить, не відповів в понеділок е, у Вайбері. Е, він навіть вимкнув, по-моєму, в понеділок, е, щоб це чисто чи для мене, чи для всіх, щоб не було видно, коли людина, чи була людина в Вайбері, чи ні, я не знаю, як це називається.
Коротше, е, чекав я вівторок, е, е, вівторок, середа, четвер, що він же ж відповів, е, не дочекався, ясно ж. В п'ятницю зранку я його набрав. Я ж то розумів, що в принципі ажіотаж, думаю, людина замоталася. Ну, я все розумію, тому що я так само гроші заробляю. Всім нам потрібно заробляти гроші, щоб жити. І буває, бувають різні ситуації. Получається, в п'ятницю ранку, зранку я його набираю, він трубку не брав, дружина каже, ну, дружина більш оптимістично була налаштована, говорить, та ну, типа, людина зайнята, забула, та на-на-на-на-на-на, ось таке. Ну, а я ж, в принципі, що? Я сказав, що людина безвідповідальна. Кажу, я розумію так, якщо ти берешся, значить роби. Якщо в тебе не виходить, ну просто скажи людині ні, і все, в мене не виходить, я там не встигаю, я задовбаний. Е, ну, щось, щось отаке, ну різне ж буває, ми ж всі люди, я, я також не, бер, не набираюсь куча об'єктів. Якщо я, якщо я беру пару об'єктів, е, значить я їх маю тягнути. Навіщо набиратися, щоб потім просто люди були незадоволені, такі як я. Я не задоволений тим, що він, як він відповідав у Вайбері, а він, по суті, не відповідав. В п'ятницю в обід я його ще набрав, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь. Він також трубку не брав, но через хвилин двадцять він передзвонив мені. Я йому нагадав е, за себе, він мене щось, типа щось почав говорити. Я не знаю, чи він сонний був, чи що. Ну, коротше, напевно, вже втомився дуже. Він мені почав писати, що, чи говорити, що я вас привіт, я з днем народження вас привітав, чи що. Я ще своєму е, помічнику Стасові кажу, він чи щось куре, напевно, чи що. <laughs> Ну, це так, це, це був жарт. Більш за все, просто не встигає людина і втомлений, тому що е, я ж з ним спілкувався пів першої ночі. Я ніколи не спілкуюсь ні з ким, якісь справи не вирішую пів першої ночі. Коротше, виходить ж, він мені зателефонував, почав щось там, та я кажу, а чого ви не відписали? Він говорить, що та я відписав, привітав вас там з днем народження. Ну, коротше, я кажу, ви мене з кимось перепутали. Я йому сказав, хто я, звідки я. Він, а, ну, типа цей. Кажу, ми ж з вами говорили в суботу, в стільки, в стільки. Він згадав, що ми говорили, і він мені видає базу. Він говорить, ну, я ж в нього питаю, кажу, ви мені зробите батарею чи не зробите? Тиждень пройшов, тиждень майже без одного дня.
Говорить, ні, немає компонентів. Оце, ось оцим я не задоволений. Павло, так не роби. Ти точно це відео будеш дивитися. Ну, це, це не хорошо. Чого не хорошо? Я тобі вчора ж в коментарі писав. Тому що я, виходить, попадаю на гроші. З кожним днем ціни то ростуть, і, виходить, я попадаю в гроші, ну або хтось, кому ти пообіцяєш, а це не добре. Так що, друзі, отакі справи. По консуль... Про консультування Павла во, відмінно, супер. А по відповідям на Вайбері, ну, я не задоволений. Абсолютно. І я ж розповів в цьому відео чому. Тепер по цьому. Батарею я все-таки замовив. В Павла я хотів замовляти е, на три і два кіловата чи три і сім, ну щось таке. Коротше, в кінцевому результаті я замовив е, е, батарею літієву з нових компонентів за... Е, так, а може я не буду говорити? Ні, не буду говорити за скільки. Коротше, я замовив її на сім і сім кіловат. Так що от такі справи. Якщо когось цікавить, де замовив, пишіть в коментарях. Я спишусь з тією людиною, де я замовив. Якщо він дасть добро, то я напишу, я вам відпишу і скажу, де я замовив. Номер телефона напишу. Це по батареї. Батарею скільки чекати? Батарею чекати, сказав, дві з половиною неділі мінімум, тому що черга. Людина робить всім, він каже, я не буду двигати, ну, рухати чергу, тому що, ну, є люди, каже, є, є люди, ну, хлопці, Збройні Сили України, є так, так само все, всім по черзі. Так що, друзі, отакі справи. Такі проблемки, такі канітельки получилися е, поки що з цими сонячними батареями. Зараз покажу, де я хочу їх поставити. Вони ж ясно, що будуть ставитись не на дах, а буде робитися каркас. Зараз покажу, де я хотів звичайні батареї поставити. Хотів ось отут. Ось отут, на даху. Бачите, оце зараз е, так, дев'ять двадцять ранку. І бачите, о, сонечко, ось отам уже. О, вон сонечко. Хотів отут поставити. Ну, так як купив двохсторонні панелі, значить, хочу ставити, оце дивіться, ось отут. Ось в цьому місці за туями, над туйками. Туї е, рости вище вже не будуть, вони будуть обрізатись. Абрикосу оту я буду обрізати і поставлю, типа, ось отак їх. Щоб сонце в нас отам сходить, і ось отак воно. Получається, отут хочу поставити, ось отак.
І отак воно повертається, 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 повертається і сідає. Коротше, більша частина е, сонця, більша половина дня буде бити прямо майже на панелі. Так що напишіть в коментарях, е, будь ласка, підскажіть, оце ще ж не знаю, чи я правильно думаю, що їх ось отут поставити, прямо над туйками. Туйки ще трошки підріжу. Зроблю, поставлю дві, дві цих, дві труби товстостінних. В тестя є, це з, з бурових. Поставлю і трикутники за це, і отак якось там під сорок п'ять градусів чи як. Ще поки що не розібрався. Так що от такі справи. Коротше, хто не підписався, підписуйтесь. За, за все я, в принципі, розповів. Павло, без, без образ, я нічого не видумав. Все нормально, просто зробив висновки. Ну, не, не потрібно. Ти, виходить, підставляєш людей. Хоча людина ти супер. Мені, я ж кажу, я задоволений тим, що, тим, що цей. І тим, як ти мене проконсультував. Ну що, друзі, з вас подобаєчка, підписочка. Будь ласка, хто в цій темі розуміється, підскажіть, що до чого, що я правильно замовив, що неправильно замовив. За інвертор сказав, шість і два, шість і два на сорок вісім вольт. За панелі сказав, п'ятсот п'ятдесят, двохсторонні. А, і напишіть, будь ласка, хто знає, як їх, бо оце не знаю, як їх. Я то розумію, як оце закріпити. Ось оце. Я хочу за оце закріпити. Чи краще купити вже спеціальне оце кріплення. Вже там пару тисяч сюди, пару тисяч туди, вже нічого воно не цей. Не, роль дуже не зміняє, не, не поміняє, що робить. Оце я не знаю, чи отак по краях, типа за де ото отвори закріпити, чи треба аж три перемички, бо вони будуть в мене ось отак стояти. Чи три перемички потрібно на оцю батарею, чи в оцих, в оцьому місці і в ось цьому, в двох місцях вистачить. Бо поки що не можу знайти відео, як їх правильно встановлювати. Все, всім подякував за коментарі, за активність на каналі, за поширення, за підписку. Всім гарного дня, як завжди, всіх благ і допомагаємо Збройним силам України. Бережіть себе, всім пока-пока.